Слухаю тебе.
Згрішив я. І головне, ну навіть в думках не мав, але якось воно так, ну, важко тепер як камінь, спокусився.
Угу.
І хочу виговоритися просто і покаятися. Хочу покуту.
Та-та-та-та. Угу. Дуже цікаво. Угу. Слухаю, слухаю. Угу.
Ти мене взагалі слухаєш, Ігор?
Володька, ти? Слухай, я навіть не знаю, що я можу тобі сповідати.
Слухай, я тебе сповідав минулого тижня.
Сповідав. Вся твоя парафія знала. Моя парафія знала. Добре, що до нас СБУшники не зайшли.
Ну добре, тихіше говори, бо зайдуть.
Що таке? Що сталося в тебе?
Ой, кредит в мене.
Що? Господи, прости, не доведи.
В доларах.
Ти що, дурний чи що? То чисто від нечистого.
То не собі, то все заради людей, то для людей.
То все заради людей, то для людей ти молодець.
Для людей, то ж водохреще йде.
Та воно хрещення.
Холодно буде. То не так, як зараз тепло, то морози будуть.
Холодно буде, то. Та, то морози будуть, та.
А люди будуть лізти в холодну воду.
Ну.
Басейн хотів в дворі все поставити.
Ага.
З підігрівом.
Ну то ж про людей думаєш.
І джакузі, щоб то ж очищення.
Та-та.
Процес очищення.
Процес очищення.
І от те джакузі не потягнув.
Як не потягнув?
І пішов за кредитом. І лихословив.
Що, прямо в банку?
Прямо в церкві. Що?
Та я.
Приватбанк не вибирає, коли смс-ки присилати.
Ну, то да, то да. І що, то ж нічого страшного ніби не сталося.
Не сталося? А ну візьми в Ютубі веди.
Ага.
Священник кляне Приватбанк. Хор підспівує Алілуя. Смотреть до конца. Чекаємо СБУ.
Ого, скільки? Ого, скільки лайків?
Стерненко лайк.
Ой, слухай. Та ні, та ну я не знаю.
Угу. Таку маю проблему.
Ну, у мене така сама була. Я її вирішив дуже швиденько.
Була? А що ти як ти?
А я пустив третю тацу.
Ні. Я не можу. У
Чого?
мене вже 5.
Ага.
Вже підходить.
Ну не знаю, ну не знаю. Ну, рейндж-ровера свого продай.
Що здурів чи що, якого рейндж-ровера продай? Мене як поліція впізнавати буде?
Ой, можна подумати, в тебе в одного рейндж-ровер.
З номерами 3 шестерки в одному.
Ну, то да.
Впізнаю.
Ну, бляха. Добре, я тобі дам. Я виручу, я тобі дам, я тобі позичу.
Позичиш мені?
Да.
Ігор.
Під 12% річних.
Ігор, а чо під 12?
Апостолів скільки було? Бачиш? То по-божески.
І не поспориш.
Ага.
Ну добре, а покуту дасиш?
Дам тобі покуту. А слухай, і ти мені заодно дай.
Добре. Чо, що?
Маю гріх один.
Який?
Бажав жінку ближнього свого, а йому про то не сказав.
Ну то скажи.
Ну, то кажу.
Єгор.
7%. 7%.